Коли імунітет дитини найбільше під загрозою?
Чим менше дитина, тим, мабуть, це помітніше.
Кожна здорова дитина, вона в садочку хворіє часто.
Діти, вони і самі інколи підказують, що вони хочуть.
Кашляємо саме в згин ліктя.
Чому зараз є обов'язкова прогулянка за будь-яких умов?
Є галочка, в нас це є, в нас це присутньо.
Кашель після респіраторних інфекцій, він може тривати досить довго.
Садочок не може брати на себе таку відповідальність. Чи є доказові вітаміни або препарати, які піднімають імунітет?
У мене все добре, я все роблю правильно.
Привіт! Це подкаст «Кіндервіль pro», подкаст, де спілкуються експерт, психолог, методист мережі дитячих закладів «Кіндервіль» Людмила Винник і журналіст, телерадіоведучий, керівник гуртка акторської майстерності Олег Корейба. Спілкуємось ми на теми виховання, розвитку та навчання дитини. Сьогодні до нас приєдналася гостя, педіатр мережі поліклінік «Веселка» Нателла Баса. І тема цього випуску присвячена підготовці до весни. Ми говоримо про імунітет дитини, практичні рекомендації та поради. Обговорюємо запити батьків, які попередньо нам написали у коментарях або у наших соціальних мережах. Тож для початку давайте дамо визначення поняттю імунітет. Пані Нателло, чи можете ви нам допомогти роз'яснити цей термін?
Звичайно, і імунітет, якщо говорити по-простому, це є здатність нашого організму боротися з шкідливими та небезпечними чинниками навколишнього середовища.
Коли імунітет дитини найбільше під загрозою?
Найбільше під загрозою він в період епідемії, якщо так говорити, і також в період міжсезоння.
Супер, дивіться, скоро весна, так? Як підготувати свій імунітет до весни в плані здоров'я?
Так.
От, наприклад, зміна сезонів, вона впливає на імунітет дитини? На імунітет здоров'я дитини?
Звичайно, впливає не тільки на імунітет дитини, але й на наш з вами імунітет. І причина цього впливу – це є різка зміна температури, перепад температур. Це перешкоджає організму адаптуватися до змін навколишнього середовища. А також в нас іде зміна вологості повітря. Ми переходимо від холодного зимового повітря до вологого весняного. І це є причиною, точніше таким, можна сказати, середовищем для активнішого розмноження бактерій та вірусів. І все це разом, перепад температур, зміна вологості, призводить до того, що діти і дорослі також починають частіше хворіти на різні вірусні, респіраторні інфекції.
Пані Людмила, ви як мама помічаєте за своєю дитиною, що з зміною сезонів вона починає чи хворіти більше?
Це було раніше, та <clears throat> чим менше дитина, тим, мабуть, це помітніше. Зараз ми вже, на щастя, <laughs> трошки загартувались, тому що підросли.
Але у мене ще таке живе питання виникає, Нателла. Скажіть, будь ласка, от сильний імунітет чи слабий імунітет? Як я мама, я можу це побачити? Це коли моя дитина хворіє часто, чи коли вона хворіє з ускладненнями? Бо <clears throat> навіть в садочку ми стикаємось інколи з тим, що дитина, наприклад, один раз захворіла, мала сопельки, швидко повернулася до садочку, другий, третій, четвертий, і мама каже: ой, ми часто хворіємо, тому, мабуть, ми зробимо якусь паузу. От чи говорять часті такі захворювання про те, що у дитини є слабкий імунітет? Як мамі це зрозуміти?
Часті захворювання, тобто кожна здорова дитина, вона в садочку хворіє часто, і взагалі частота тих захворювань може досягати 10-12 разів на рік. Це коли ми говоримо про прості респіраторні вірусні інфекції, які як і починаються, так і закінчуються благополучно для дитини, без якихось надмірних втручань, без, можна сказати, ну, майже завжди антибіотиків. Тобто часто хворіюча дитина – це, можна сказати, ну, дитина нормальна, середньостатична, середньостатистична.
Угу.
Головне, щоб, знову ж таки, ті захворювання закінчилися легко.
Угу. Тобто, в принципі, якщо дитина хворіє і швидко повертається знов до садочка, ми можемо радіти, що її організм добре порається, що вона має сильний імунітет і що така імунізація в садочку вірусів, вона потрібна для того, щоб дитина потім згодом менше хворіла, правильно?
Так. Так, це такий спосіб, можна сказати, теж загартовування організму.
Класно.
Дякую.
А якщо щодо харчування, як ми можемо допомогти саме способом харчування підвищити імунітет як свій, так і дитини?
Якщо говорити, тобто в період міжсезоння та й взагалі цілорічно харчування дитини, воно має бути якісним і, звичайно, достатньо в кількості. І якщо розбирати по групах продуктів, тобто харчування, воно має бути насиченим і достатньою кількістю білків, вуглеводів та жирів. І також містити достатню кількість клітковини. Якщо говорити про фрукти, то в період зими ми можемо давати дітям достатньо, от зараз в нас є багато апельсин, мандарин, ківі, вони є дуже багаті на вітамін С. Також на полицях супермаркету ми можемо знайти лохину, вона теж дуже багата на вітаміни, на залізо. Тобто все це ми маємо, саме ці фрукти ми маємо включати в раціон наших дітей. Якщо говорити про овочі, то бажано, щоб в період міжсезоння це були ті овочі, які дуже насичені в кольорах. Це будуть і томати, і морква, і гарбуз. Також можна пропонувати дітям батат. Вони будуть багаті на вітамін А і на каротин.
Також білки, тобто протеїни, вони надзвичайно важливі для росту і розвитку побудови організму дітей. Тому м'ясо, риба, яйця, молочні, кисломолочні продукти теж мають бути на постійно в харчуванні дітей.
Знову ж таки, наголошую, на постійно, а не в період, цей міжсезонний період.
Так, тобто ми міжсезоння – це завжди ризик, але наші діти ростуть і вони потребують якісного харчування завжди.
Не тільки вдома, але й діти проводять більшу частину свого часу в садочку. Пані Людмила, чи в садочку стежать за цим? За цими вітамінами?
Так, обов'язково є збалансоване харчування, і діти, вони і самі інколи підказують, що вони хочуть, а чого вони не хочуть. Бо якщо, наприклад, зараз дивитись по дітях і покласти їм, ну, наприклад, не знаю, або свіжий помідор, або якийсь там огірочок якийсь квашений, ви вже облизуєтесь, але ми говоримо зараз про їжу, то, мабуть, вони другому нададуть перевагу. Ну, вони все ж таки, мабуть, ближче, наближеніше до природи, і от їм організм підказує, а що їм потрібно. Ну, направду є сезонні фрукти, сезонні овочі, і, ну, дуже добре, якщо вони смакують дітям. В нас в садочку це може бути і квашена капуста, наприклад, квашена капуста там з грушею, або бурячок натертий з гарбузом тим самим, або з гарбузовим насінням, для того, щоб воно і естетично, і гарно виглядало, і щоб воно смакувало. Звісно, є проблема в тому, що не всі діти, не всі в сім'ях їдять, наприклад, овочі, відповідно, тоді дитина може і в садочку, але, як показує практика, вона спочатку дивиться, дивиться, а потім потрошечку підключається. Та, ну, і в нашій практиці ми також можемо просто поставити тарілочку із салатом, рано чи пізно дитина зацікавлюється. Вона може там трошки взяти, подивитись, понюхати, лизнути. І якщо вона там вже кілька разів лизне і подивиться, що всі навколо діти <laughs> їдять, то, мабуть, вона вже впевниться, що це має бути смачно. Так.
А якщо з приводу фруктів?
З приводу фруктів у нас присутня як овочева тарілка в садочку, так і фруктова тарілка. Відповідно, також з тими фруктами, які є сезонними наразі. Це може бути яблуко, ківі, апельсинка, мандаринка. Так.
Супер. Наступне, що я хотів зачепити, це саме профілактика захворювань. От ми з вами згадали про правильний раціон, так? А якщо ми говоримо про режим сну, так, загартовування, якісь вітаміни, типу, додаткові джерела, так, препарати.
Якщо говорити про профілактику, особливо, щоб діти менше хворіли взимку і взагалі навесні, дуже важливо ще починати профілактувати з осені. Тобто осінь у нас починається вакцинація проти найпоширенішого вірусу, на який будуть хворіли дітки зимою, це вірусу грипу.
Тому для того, щоб найкраще допомогти своїм дітям взагалі перебути от саме зимовий період, це найкраще те, що можна зробити, це їх вакцинувати. Вакцинувати від грипу. А все решта, тобто ми маємо забезпечити, так як ми говорили, достатньо якісне харчування, добрий сон по кількості і по якості того сну. Також в дітей має бути достатня фізична активність, і профілактувати ми можемо також, навчаючи їх правильно мити руки, тобто саме гігієна. Повертаємося з прогулянки, миємо рученята перед тим, як починаємо їсти, після гігієнічних процедур, це дуже обов'язково. Також дуже важливо навчати їх правильно пчихати і кашляти, тобто ну, наскільки з того віку, наскільки це буде нам виходити, розказувати, що чхаємо і кашляємо саме в згин ліктя. <laughs>
Ні, я сміюсь, тому що в мене є похресник. Він пчихає, а тоді дивиться на мене, згадує, що він забув лікоть приставити і робить ось так.
Ну, він вже то знає, він вже близький до правильного.
Так.
Синхронізує з часом, та, ці процеси.
А якщо ми говоримо саме про загартовування, так, тому що це така тема, чи воно доречне і має місце бути?
В умовах садочку ми можемо загартовувати, то такий, можна сказати, єдиний спосіб загартовання – це загартовування повітрям.
Угу.
Тобто максимально, коли в нас іде тепла пора року, літо, вже тепла весна або тепла осінь, максимальна дитяча активність, навчання має бути на свіжому повітрі. Сон з привідкритим вікном, тобто завжди доступ повітря. Ну, тобто більшість свого часу діти проводять на подвір'ї. Коли ми вже доходимо до холодної пори року, до зими, тобто це є часте провітрювання. А якщо говорити про інші методи загартовування, це вже, мабуть, напевно, в колі кожної сім'ї.
Угу.
Тобто в кожного є свої традиції і методи. Головне – це робити лагідно.
Фізична активність, зарядка, якісь певні вправи для дітей також вони підвищують імунітет. В міру.
Звичайно, рухом в міру. Тобто фізична активність, розминочка, ну, з дітьми це все відбувається в ігровій формі. Це все, звичайно, має вплив на зміцнення нашого організму.
Угу. Прогулянка за умов, за яких не слід гуляти, от так кажуть. Чому зараз є обов'язкова прогулянка за будь-яких умов? Падає дощ, сніг, ну,
За будь-яких умов треба гуляти, але дивлячись за яких. Тобто я би не рекомендувала гуляти при екстремальних мінусових температурах. Та? Тобто коли надзвичайно холодно, тобто мінус 15, мінус 20 градусів. <laughs> Тобто,
це звичайно.
Краще не гуляти. Також при якихось дуже сильних шквальних вітрах, мабуть, теж не найкращий метод. Тобто, щоб організм дитини був звиклий до будь-якої погоди, не тільки до теплої сонячної, а і до вітряної, і до прохолодної. Тобто стараємося, звичайно, з дітьми завжди гуляти.
Пані Людмила, якою концепцію у вашому садку ви дотримуєтесь?
Ну, мабуть, здорового загартування, тому що поки Наталя казала, я собі так ставила, ага, є галочка, в нас це є, в нас це присутньо, окей, тут ми також все робимо правильно.
Угу.
В нас є зарядки, там в нас є <clears throat> ранкова зарядка з дітьми і є зарядка пробудження, це коли вони після денного сну прокидаються. Провітрювання, вологе прибирання, ну, це також все виконується, зволоження повітря, ці моменти, звісно ж, вони присутні, це є, ну, базова така основа для того, щоб діти могли перебувати в садочку. Прогулянка там, в нашому садочку діти гуляють за будь-яких умов. Ну, мабуть, на щастя, в нас температура нижча, ніж мінус 15, буває вкрай рідко, <laughs> тому ми гуляємо завжди, ми завжди наголошуємо нашим батькам, що приносити якнайбільше одягу, нехай це будуть гумаки, кілька пар шкарпеток, для того, щоб навіть якщо дитина промокла, коли вона гуляє, ми її могли переодягнути в сухий одяг, і вона лишилась щасливою, бо навіть якщо зараз подивитись у вікно, то, ну, така собі погода, можливо, для дорослого, для прогулянки, а дитині навпаки, зробити якусь сніжку і там жбурнути її в калюжу, і вона вже щаслива після тої прогулянки, бо є дуже багато бризк. Стосовно літа, хочу також, ну, зазначити, що в нашому садочку діти можуть гуляти босоніж на території, якщо вона дозволяє, є травичка, і дітям це зазвичай дуже подобається, бо і не кожна дитина має можливість десь колись походити босоніж, наприклад, по травичці. І також в нас присутні і водні загартування, це коли ми сходимо або з судочка в судочок, і він наповнений там водичкою, або коли ми включаємо поливалочки, і діти можуть собі мати змогу одягнути купальник і побігати під тими поливалочками. Ну, звісно ж, це коли там температура дозволяє, коли вже повітря прогрілось, коли вже земля прогрілась, або коли ми набираємо водичку також в басейн, і діти там можуть собі, ну, також
Хлюпатись. <laughs>
насолодитись ось тим таким хлюпанням. Так.
Супер. Також ми отримали багато запитань від батьків. Давайте спробуємо відповісти на декілька з них. Наприклад, ось перше. Дитина захворіла і вже не має температури, але є залишковий кашель, соплі. Як діяти? Чим допомогти? Чи можна вже вести в садочок з такими проявами? І як довго взагалі от може тривати цей залишковий кашель?
<clears throat> Залишковий кашель, тобто якщо говорити про те, що гострий період захворювання пройшов, тобто дитина була вдома, там 3-5 днів вона пролікувалася, і ще залишається незначний нежить, який, по суті, і може давати нам цей кашель.
Дитина може відвідувати садочок. Відповідно, вихователь і медична сестра при прийманні дитини будуть бачити, що дитина активна, загальний стан її не порушений. Тобто, по суті, дитина така може відвідувати садик, але сам кашель після респіраторних інфекцій він може тривати досить довго, тобто навіть 2 тижні. Тому таку дитину нема змісту лишати, там, можна сказати, на 2-3 тижні вдома. Тобто головне, щоб основний гострий період захворювання минув, а далі ми можемо відвідувати садик.
Угу. Основний гострий період – це коли дитини є температура.
Температура, порушена загальне самопочуття, тобто дитина млява, сонлива, знижений апетит може мати. Відповідно, коли є такі досить виражені прояви, як ми кажемо, катар, такий рясний, дуже сильний нежить, сльозоточивість оченята світяться, червонувата може бути кон'юнктива, то це, можна сказати, гострий період.
Добре. Як діяти, наприклад, тим же ж вихователям в садочку при ранковому прийомі дитини в садок? В ситуації, коли мама каже, що моя дитина вже здорова, але дитина має вологий кашель, так? Як діяти мамі і медсестрі при прийомі такої дитини?
Якщо, знову ж таки, якщо дитина вчора прийшла, вчора була в садочку, все було добре, сьогодні дитина приходить і в нас є якісь ознаки вже захворювання, ми можемо рекомендувати мамі все-таки звернутися, мабуть, до лікаря або поспостерігати за дитиною хоча б 1-2 дні вдома, тобто подивитися, як далі буде продовжуватися, розвиватися її захворювання, або якщо це вже, знову ж таки, можна сказати, такий як залишковий кашель, тобто ми можемо тоді брати дитину в садочку.
Так. Ось мені цікаво, садочки уповноважені приймати від батьків ліки і давати їх дітям? Чи ні?
Ліки, якщо, ну, тобто в кожному садочку є ліки на гострий стан, наскільки я розумію, тобто в кожної дитини може піднятися
Так.
Так.
температура, може виникнути якийсь біль, чи біль в вушку, в животику, тобто в садочку, напевно, що перша невідкладна допомога є. А всі решта ліки, якщо в дитини є якесь певне конкретне захворювання, хронічне, там, або те захворювання, яке потребує трошки тривалішого лікування, тобто за згодою медичної сестри, вихователя, батьки можуть погоджувати, мабуть, якусь певну частину того лікування, щоб відбувалося в садочку.
Та в нас в садочку, звісно, є і жарознижувальні препарати. Якщо у дитини піднялась температура, ми, звісно ж, контактуємо з батьками, Але не завжди мама може от вже приїхати і за 10 хвилин забрати дитину, а, наприклад, ту годину, яку вона їде, температура може ще підвищитись. І тоді за згодою мами ми можемо з нею це проговорити і дати жарознижувальне, щоб дитині принаймні не ставало гірше, поки мама приїде і її забере.
Тобто будь-які ліки, будь-які дії стосовно там лікування дитини приймаються виключно батьками.
Та, звісно, батьками.
Садочок не може брати на себе таку відповідальність.
Ну, хіба що, якщо ми бачимо, наприклад, медична сестра бачить, що в дитини температура 39, а до батьків не завжди ми можемо, зрештою, додзвонитися в ту ж секунду.
Угу.
Тобто, ну, медична сестра має володіти хоча б, ну, вона, напевно, що володіє тими знаннями, які має, тобто яку дозу жарознижуючого дати. Я думаю, ніяка мама не буде проти, щоб дати нурофен.
Угу. Звичайно. Як медицина ставиться до моменту, коли батьки приводять дитину в садочок, так, в якої ще вчора була температура? Чи може температура пройти за один день? І чи є ще от якісь симптоми хвороби, чи ні?
Ну, в більшості випадків дуже рідко, коли температура в дітей за один день проходить. Тобто, якщо вчора було там підвищення до 38 градусів, 39, звичайно, краще рекомендувати батькам з дитиною побути вдома хоча б 2-3 дні, поспостерігати, що ж буде далі. Ну, бо, знову ж таки, в більшості випадків буде якийсь розвиток того захворювання в подальшому.
Тобто це є симптомом хвороби.
Так.
Супер. Ще є одне питання від батьків. Чи є доказові вітаміни або препарати, які піднімають імунітет?
Доказових, якщо говорити про полівітаміни, то, мабуть, що ні, їх не варто застосовувати. А якщо говорити за доказові, то те, що ми можемо давати дітям не тільки в період, ну, не тільки круглорічно, а й в період того міжсезоння, в холодну пору року, це можуть бути омега-3 жирні кислоти. Це є доказові, можна сказати, доказові вітаміни, доказова добавка, яка дійсно буде сприяти зміцненню імунітету дитини. І дуже часто вони йдуть одразу з вітамінами А і вітаміном Д, які ми теж діткам рекомендуємо круглорічно приймати. Якщо в меню дитини будуть, наприклад, жирні сорти риби, лосось, наприклад, хоча б раз або два рази в тиждень, ми можемо не використовувати ці добавки. Але якщо дитина досить перебірлива в їжі, і риба – це її неулюблений продукт, ми можемо призначати на холодну пору року, в період міжсезоння, так, омега-3 жирні кислоти.
Дякую. Яка вологість повітря повинна бути, це наступне питання, у садочку, і чи садочок відповідає цій нормі? А це, напевно, нам питання. <laughs> Одне Людмилі, одне вам. Яка вологість повітря повинна бути у садочку?
В загальному рекомендуємо 40-60% вологості повітря.
Пані Людмила.
Та, як я й казала на початку, вологість, чистота, це все відповідає, ну, бо це є основа, і нам важливо Як діти, щоб вони в нас були в садочку здорові, так щоб наші вихователі і працівники також себе добре почували, щоб навіть якщо якийсь вірус десь в когось і живе, щоб це якнайменше розповсюджувалось. Тому всі вимоги ці мають бути обов'язково виконані. Так.
Тобто на це й впливає вологість повітря, так?
Так, обов'язково, тобто в ідеалі, щоб в кожному приміщенні, де перебувають діти, був градусник, термометр, щоб ми вимірювали температуру повітря і щоб був гігрометр. І, відповідно, ми будемо бачити, яка вологість в нас є в приміщенні, і тоді вже з тим самим зволожувачем будемо її підтримувати. Тому що якщо всі слизові оболонки дитини зволожені, менше вірогідність, що якийсь вірус все-таки легко проникне в організм. Тому ця саме вологість, вона надзвичайно важлива.
І ще таке питання. Діти неохоче хочуть приймати якісь таблетки, коли вони хворі. А тут дитина здорова, їй дають вітаміни в вигляді таблеток, і в неї ступор. Стоп, я здоровий, але мені дають якусь таблетку. Як можливо подати цю інформацію дитині або, можливо, якісь інші методи?
Якщо говоримо за вітамін Д, ну тобто, якщо від омега-3 жирні кислоти, вони дуже часто є в рідких формах.
Ну, за будь-який вітамін. Омега-3, наприклад, я знаю, який він противний.
Тобто це є, по суті, олійка або желейки. Зараз дуже багато вітамінів в формі желейок. Тому на сьогодні це зовсім не проблема.
Або ще є, я бачила такі жувальні цукорки, вони в вигляді динозавриків або ще когось, тому вони йдуть на ура у дітей.
Жувальні желейки там. Так.
Тобто підсумовуємо.
У вигляді та улюблених героїв мультфільмів.
Добре, давайте підсумуємо, знову ж таки, основні аспекти, яким варто сьогоднішньої розмови батькам запам'ятати.
Для того, щоб, якщо ви хочете, щоб ваша дитина, ваш малюк були здорові, ми маємо починати вже з самого початку його життя, його захищати від інфекцій, отже, першочергово його вакцинувати. Також важливо дбати про його харчування, про його фізичну активність. І дуже важливо, знову ж таки, вже коли ми досягаємо такого віку, як 1,5-2 рочки, замислитися про те місце, де дитина буде найчастіше проводити свій час, це є садочок, дошкільний навчальний заклад, тому обирати його треба досить прискіпливо і зважати на багато чинників, про які ми говорили з вами сьогодні.
Що ж, я хочу додати, що актуальну інформацію, корисні рекомендації щодо здоров'я від наших партнерів і спеціалістів мережі поліклінік «Веселка» шукайте на їхній сторінці у соціальних мережах. Наш подкаст ви можете шукати в Ютубі на каналі Кіндервіль. Підписуйтесь, аби не пропустити нові епізоди. Пані Людмила, що вам таке завершальне слово можливо підсумувати, як мамі?
Я дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Собі я також дещо підтвердила, що у мене все добре, я все роблю правильно.
Нагадала собі деякі моменти, і я вам дуже дякую за такі консультації, тому що це є речі, які, направду, я інколи як мама я можу переживати, а коли я почую зважену відповідь лікаря, я розумію, що світ не закінчується, що все <laughs> чудово.
Дякую вам.
Що ж, я дякую вам за цікаву розмову і актуальні теми, які розглянути в наступних випусках, пишіть нам у коментарях. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Місце для ваших дітей. Кіндервіль. І не потрібно тут зайвих ідей. Кіндервіль – найкраще місце у Львові для ваших дітей.